Коли ж прийде Син Людський у славі Своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави Своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч від нього: Прийдіть, благословенні Отця мого, уготоване вам царство від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви напоїли мене. Був подорожнім, і ви прийняли мене. Був нагим, і ви зодягли мене. Був недужим, і ви відвідали мене. У в'язниці був, ви прийшли до мене. Тоді скажуть йому праведники у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і зодягли? Коли ми бачили Тебе недужим або у в'язниці і прийшли до Тебе? І цар скаже їм у відповідь: Істинно кажу вам, зробивши це одному з цих братів моїх менших, мені зробили. Тоді скаже й тим, які ліворуч від нього: Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, бо голодував я, і ви не дали мені їсти. Спраглим був, і ви не напоїли мене. Був подорожнім, і ви не прийняли мене. Був нагим, і не зодягли мене. Недужим і у в'язниці, і не відвідали мене. Тоді й вони скажуть йому у відповідь: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним або спраглим, чи подорожнім, або нагим, або недужим, або у в'язниці і не послужили Тобі? Тоді скаже їм у відповідь: Істинно кажу вам, не зробивши цього одному з менших цих, мені не зробили. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне.